Дивився на телефон, і тут я осознав, що він все ж таки був розбитий. Я сидів, ридав і стояв коло цього тупого салону зв'язі під назвою "Світ технологій". Що я скажу татові? Він мене уб'є. І тут я вспомнив, що е, я нахожуся близько коло ломбарда. Отлично, у мене якраз лишило гроші, і я зараз возьму, проміняю цей телефон, мені його починять, і тато мене не буде бити за грязь. Но коли я подійшов до ломбарда, трапилося це. Да, телефон, звісно, не промах. Но ремонт цього телефону буде стоїти тільки десять тисяч. Я дуже сильно розочарувався, спрятав цей телефон, щоб його ніхто не видів, як тут сразу же він подзвонив. Чому я ще до сих пор не дома? Де ти шляєшся? Ану быстро домів! У мене до тебе дуже серйозний разговор до тебе. Похоже, він узнав о пропажі грошей. Я ледве дійшов додому, у мене все в очах почало мутніти, я так підходив до кухні, і тут тато викрикнув. Не поняв, це ти там йдеш, а не йди сюди, подльониш! І після цих слів я упав і відключився. Потім я прокинувся, і я осознав, що я нахожуся на постелі. Коло мене стояла мама, клала мені покривало. Петя, ну скільки я раз тобі казала, не пужить дитину, він уже боїться з тобою говорити. Взагалі-то я воспитую мужика. Він має бути привикший до трудностей. Значить так, женщино, давай йди по своїм ділам, а у мене з ним серйозний разговор. Що ти мені хотів сказати? Ти ж паскуда. Ти зовсім забув, що у матері завтра день народження. Та ти мені маєш напоминати, а не я тобі. Мене там в тайникові якраз є сто тисяч, якраз на новенький телефон. Ух, разговор зразу закінчився, тепер у мене дилемма. Де взяти п'ять тисяч, щоб обратно покласти в тайник, та ще і десять тисяч, щоб поміняти мені новий екран на телефоні. Тато з матір'ю пішли по магазинам, я знову лишився один в квартирі. І я ся задав запитання, де мені, п'ятнадцятирічному подростку, взяти п'ятнадцять тисяч на то, щоби, на того, на, щоби обратно покласти в тайник, де й тим более поміняти екран нового телефона. Я дивився на шкаф, а шкаф дивився на мене. Фух, так, я зараз просто возьму утить двадцять тисяч, быстренько поміняю екран, а там уже по путі подумаю, де, де взяти п'ятнадцять тисяч. Фух, слава Богу, в ломбарді мені швидко поміняли телефон, як завжди я віддав двадцять тисяч на починку нового телефона. Тепер телефон як новий. Я побі... я скоренько радосно побіжав домів. Як тут я коло "Світ технологій" повідів нове об'явлення. Об'явлення. Требуються, требуються нові продавці в "Світ технологій", зарплата двадцять п'ять тисяч? Ей, можна мені до вас устроїти? Ні, пацан, ти що? Тобі майже навіть вісімнадцяти немає. Справді, мені вісімнадцять давно вже є. Я просто так молодо виглядаю. Ну добре, тоді давай робити. Кстати, мене звати Сергій Петренко, і я основатель цього магазина "Світ технологій". Ну добре, давайте я туди зараз тобі вкратце все розкажу. Якщо все окей, то завтра вийдеш на роботу. Зарплата двадцять п'ять тисяч і всього лиш та за місяць. Я приунив і далі не знав, що робити. Ведь гроші мені потрібні зараз, а не через місяць. Він показував, як правильно відкривати каси.
І там я замітив, що там було більше сорока тисяч. Я вже повністю на то все забив, я вже повністю почав забувати, що він мені говорив, як тут йому подзвонили. Алло, добрий день, це Світ технологій. Ага. Так, заб- е, заїжджайте прямо зараз. Що? Ви знаходитеся на другій парковці, тут не можете паркувати? Я зараз все рішу. Почекайте минутку. Слухай, пацан, ти не будеш проти, якщо я, я тебе тільки одного лишу. Мені тільки скажи, як твоя фамілія і ім'я, я, я запишу. В- Віталій Науменко. Я збрехав, мене звати Андрій Бомбушкар. Я дивився на касу, там стояли сорок тисяч гривень, і м, передо мною не стояв вибір, брати чи не брати. Передо мною стояв вибір: п'ять тисяч чи десять тисяч. І день народження мами перемогло. Я завжди бажав мамі купити на свої же гроші дуже дорогий подарунок. Я судорожно почав копатися по касі, а там на зло ці гроші були дуже маленькими купюрами, і там було і собралася от така от велика котлета. Я ледве забив її, я ледве забив її собі в карман і швидко почав біжати, як тут. Я не понял, Андрій, ти куди летиш так? Це був тот самий головний шкільний булер, який обіжав мене в школі, да й всю школу, і при тому ще й учителів. Бляха, та пішов ти, придурку! Я почав судорожно копатися в карманах, тому що я вспомнив, що коли я падав, при тому убалив телефон. Новий екран телефона знову був розбитий. Що ти сказав, куряча ножка? Пф, тобі що, давно Face I D не обновляли? Пф, а! Так, стоп, Андрію. А це що за бабки? А, це не мої гроші! Він оказався сильніше мене фізично, забрав всі гроші і пішов. Був вже зовсім пізній вечір. Я спокійно собі йшов домів, я всю ніч плакав під подушку, як тут до мене підійшов отець. Синку, дивися, скільки грошей. Тут хва- тут сто тисяч, тут рівно хватає на айфон. Пішли, купимо мамі подарунок. Так, це була та сама купюра грошей, і там було не сто тисяч, а дев'яносто п'ять. У мене голова сильно болить, можна я нікуди не піду? Ти оборзів? Ти маєш зо мною піти, щоб мені ніяку подарунку не купили. Я якраз зайшов в новий, знайшов новий магазин. Кажете, називається «Світ технологій». Продовження в наступному відео.